О, привіт! Запрошуємо вас в гості.
Я Аня, мені двадцять три, працюю помічником нотаріуса.
Мене звати Ігор, мені також двадцять три, і у мене є власний бізнес.
Ми ще з самого дитинства разом познайомились у спільній компанії, з шістнадцяти років почали зустрічатися, згодом побудували сім'ю, вже три роки в шлюбі і зараз живемо у власному гніздечку.
З песиком живеться супер, йому вже два роки, звати його Боні.
Домашній затишок – це для мене кожна деталь, яка є присутня в нашому домі. Е, також поруч людина, яку ти любиш, з якою тобі весело, з якою ти на одній ноті, просто приємно проводити час.
Ми з дружиною любимо вечорами чаювати, дивитись телевізор, якісь серіали.
Поруч живуть наші батьки, і для нас це комфортне розташування. Е, ми все життя проживали на Пасічній і вирішили тут і залишитись, тому ми обрали саме ЖК «Соборне». У нас гарний краєвид, зручний поверх.
Закрита територія – це також дуже великий плюс, і немає проблем з парковкою.
Ми обрали «Blago» за великий вибір планувань і загалом житлових комплексів по всьому місту. Також за репутацію, тому що багато наших знайомих обирають і, в принципі, для нас це теж оптимальний варіант.
Ми все залишили так, як було, досить класне планування, все сподобалось. Великі просторі кімнати, велика кухня, два санвузли, нам, нас все влаштувало.
Обрали скористатися послугами дизайнера, тому що це комфортніше, в неї є своє бачення і вона тільки доповнювала наше.
Моя дружина працює до шостої вечора, а зазвичай всі магазини до шостої вечора працюють, то я жінці накидав варіанти, а жінка вже одобряла, і ми там шукали золоту середину, що нам обрати.
Я онлайн приймала всі рішення.
Да.
Найприємніше це купляти не плитку і плінтуси, а якраз е, якісь деталі, вазочки, посуд. Ну, оце ми вже, до речі, вибирали все разом. Я дуже люблю живі квіти, і моя мама їх вирощує вдома, тому я дуже часто зриваю і приношу їх сюди і роблю тут затишок, тому що обожнюю, коли у кожній кімнаті є живі квіти. Я би, мабуть, назвала в першу чергу закриту територію, тому що немає посторонніх машин та людей. Зручно вигулювати песика. Ну, розташування для нас це теж велика перевага. В пішій доступності є, звичайно, всі необхідні супермаркети, якісь магазини меблів. Вибіг, купив швиденько, якусь каву взяти теж є де.
Мені подобається тим, що це не дуже велике ЖК. Можна якось між сусідами комунікувати і знаходити спільне вирішення деяких питань, які зазвичай виникають у, у ЖК.
Я рекомендую оглядати багато різних варіантів для порівняння, тому що не завжди те, що вам скажуть, те для вас підходить. Кожному подобається щось своє і обов'язково обрати реально серцем.
Я рекомендую не поспішати, оглянути багато варіантів і тоді аж оприділитися з вибором.